Сьогодні вирішила насмажити млинців і вже почала готувати тісто, але подумала, що потрібно вам нагадати про цей неймовірно класний рецепт. Отже, яйця. Якщо яйця великі, то достатньо 5 штук. Якщо яйця дрібні, то їх потрібно 7-8 штук. У мене яйця домашні, тому я взяла 8. Далі сіль і цукор. За смаком, але обов'язково і те, і те. Так як мої млинці сьогодні не предполагають фарширування м'ясними начинками, тому я роблю їх більш солодкими. Я поклала чайну ложечку солі і 3 столових ложки цукру. Але це все індивідуально, ви можете підстраювати це під ваш смак і під те, куди ви будете млинці використовувати. Тепер це необхідно добре взбити. Це можна робити з допомогою міксера, а можна просто вручну вінчиком. Взбивати до збільшення в об'ємі яйця не обов'язково. Головна умова, щоб добре поєдналися білок та жовток. Тепер сюди відправляю половину молока. Загалом я буду використовувати літру, але на даному етапі я сюди відправляю 500 мл. І ще раз добре розмішую. Якщо млинці будете вживати просто так або робити з кисломолочним сиром, то можна додати сюди ще ванільний цукор. Тепер черга борошна. Його необхідно, як написано на початку відео, 300-400 грамів. Чому? Тому що яйця різні, борошно різне, може знадобитися трішки менше або трішки більше. 300-400 грам – це орієнтовно. Всипаємо борошно частинами. У нас має вийти тісто, як рідка магазинна сметана. Ось таке тісто в нас виходить. Здається, що воно загустувате для млинців. Але не забуваємо, що в нас залишається ще пів літри молока, які нас чекають. Все. Ось так тісто необхідно залишити мінімум на 30-60 хвилин. Це мінімум. Ліпше на декілька годин. А ще краще можна з вечора зробити отаке тісто, поставити на ніч його на розстойку, а вранці вже смажити млинці. Залишаю це тісто і буду займатися іншими справами.
Десь через годину, через дві це тісто вже стане густіше, аніж є зараз. Моє тісто постояло 1,5 години і стало ще густіше. Тепер беремо другу половину молочка, відправляємо в каструльку і ставляємо на плиту, доводимо до кипіння. І як тільки молоко закипіло, відразу відправляю його сюди. Розмішуємо. Може здатися, що тісто зарідке, не хвилюйтесь, так має бути. Залишається додати сюди олійки і ще раз добре вимісити. Оговорочка: не вимісити, а перемішати. І все. Ставляємо сковороду. Дуже добре її розігріваємо і випікаємо наші млинці. І не забувайте постійно ось так перемішувати, тому що борошно має свойство осідати на дно. І перед кожним наливанням на сковороду тіста його потрібно ретельно ось так розмішати. Якщо ви почали випікати і бачите, що тісто густувате, просто долийте сюди молочка. Можна кип'яченого, можна сирого, тепер вже без різниці. І ось такі млинці в нас виходять. Тонесенькі, еластичні. Хоч завертай в них щось, хоч так смакуй. Безподобні. Тому готуйте і смакуйте.